Прикро, коли обсипаються зелені яблука, стільки праці вкладено в сад, а недозрілі плоди суцільним килимом лежать на землі. Існує кілька причин цього явища, більшість з них легко усунути і врятувати урожай. Причини опадання яблук і як це виправити. Недозрілі плоди яблуні обсипаються в багатьох садах, це трапляється при ураженні шкідниками, відсутності належного догляду і через фізіологію дерева, іноді урожай втрачається повністю. Проблеми з запиленням і залученням бджіл, яблуня перекрестноопиляемое дерево. Тому для гарної зав'язової потрібно підбирати взаємоопиляємі сорти. Погано запилені зав'язі обсипаються, крім того, плоди взагалі не утворюються. Якщо в саду немає бджіл, залучають їх так, у відрі води розчиняють два стл меду і оприскують дерева. Плодотворення поліпшується і при обробці яблунь препаратом зав'язь під час цвітіння. Шкідники та їх знищення. Масово опадають недозрілі фрукти при ураженні яблуневої плодожеркою. Гусениця метелика виїдає насіннєві камери. Такі плоди не розвиваються і дерево їх відторгає, небезпечні личинки ще й тим, що вони сприяють зараженню дерева грибковими захворюваннями. Щоб знищити шкідника, дерева оприскують хімічними препаратами Актара, Конфідор, Децис, Фуфанон, Іскрам, Карбофос. Роблять це через чотирнадцять днів після закінчення цвітіння яблунь. В цей час відкладених метеликами яєць народжуються гусениці. Противники хімії знижують популяцію шкідників за допомогою пасток, ємностей з заграв яблучним соком, підвішених в гілках дерев. У фермерських господарствах використовують спеціальні феромонні пастки, вони дорогі, але ефективні. Метелик яблуневої плодожерки відкладає до ста п'ятдесяти яєць, зіпсувавши одне яблуко, гусениця проникають в інше, один шкідник надкушує. Від одного до трьох плодів, коли червиве яблуко впаде на землю, гусениця вибирається з нього і знову повзе на дерево. Щоб перешкодити цьому, з газет виготовляють ловчі пояса і прикріплюють до стовбура, папір змочують інсектицидом контактної дії, гусениця заповзає в пастку і відправляється, пояси оновлюють раз в сім днів, заново просочуючи отрутою. В ідеалі потрібно регулярно прибирати падалку з-під дерева, тоді пастки не знадобляться. Коли наближається дозрівання яблук, дерева обробляються біопрепаратами, фітовермом, лепідоцидом, вітоксибациліном. До зими деякі гусениці ховаються під відшарувалася корою, огортаючи себе шовковим коконом. Стару кору восени необхідно чистити скребком і винищувати шкідників. Інші екземпляри зимують в ґрунті під яблунею на глибині до три сантиметри, знищують за допомогою перекопування з оборотом пласта. З настанням морозів личинки загинуть. Боротьба з плодожеркою відео. Порушення агротехніки на легких ґрунтах яблука часто обсипаються при нестачі вологи. Чи потрібно полив, перевірити легко, копнути ґрунт, взяти з глибини грудку землі і стиснути його, якщо він розсипається, необхідний полив, однак перезволоження теж небезпечно.
тому варто дотримуватися норм поливу. На дорослі яблуні витрачають десять відер, на молоді – п'ять відер води. Помилки при внесенні добрив мають наслідки. Надлишок азоту призводить до раннього опадання зав'язей. При виявленні перекосу в мінеральному живленні яблуню підгодовують калійно-фосфорними добривами, але не в сухому вигляді. Якщо є подвійний суперфосфат, то в десять води розчиняють сірникову коробку добрива і поливають дерево. Як калійної підгодівлі використовують розчин сульфату калію, калімагнезії. Перераховані добрива можна замінити настоєм золи, літрову банку золи залити відром гарячої води і настояти добу. Іноді зелені плоди опадають через саморегуляцію яблуні. Дерево завжди цвіте рясно, але воно не в змозі прогодувати все утворилися зав'язі і скидає зайві. Це природний процес і тут нічого не поробиш. Самоочищення дерева може статися і при занадто великому врожаї. Щоб зберегти гілки від надлому, дерево відторгає частину недозрілих плодів. Причини опадання яблук відео. Що робити з опалими плодами? Зелені яблука найчастіше кладуть в компостну купу, але перед цим їх розрізають і знищують гусениць, перешаровують яблучні шари сухими рослинними залишками, папером, землею. Опали плоди підійдуть для приготування теплих грядок під огірки. Заражені хворобами яблука краще закопати подалі від яблунь і якомога глибше. Постійно втрачаючи більшу частину врожаю через плодожерки, я вийшла на наступну схему обробок. Після закінчення цвітіння відраховую два тижні і оприскую дерева препаратом Актара. На початку літа використовую інсектицид системної дії. Так як контактні отрути не допомагають, дерева у мене дорослі, обробити всю крону неможливо, тому ті гусениці, на яких не потрапив хімікат, не гинули, системник же проникає всюди. До часу дозрівання яблук застосовують біопрепарати кожні два тижні. Регулярно прибираю опали плоди, в результаті велика частина яблук дозріває на дереві. Найчастіше яблука обсипаються через впровадження плодожерки. Уникнути атаки гусениць вдається за допомогою оприскувань і пасток, важливий і правильний догляд за деревами, полив і підгодівлі, перераховані дії, напевно, врятують урожай. Восени необхідно почистити стовбур від омертвілої кори і перекопати землю під кроною.